Я думаю, прийшов час для селфі. Вмикаємо через X фоторежим. Так, і дивимось. Давайте сюди, сюди, сюди. І зробимо такий невеличкий селфач. Оп. І ми з вами закінчили етап. Прикольна назва. Давайте заберемо нагороду. Це з п'ятої фази. Так, чудово. Нам щось видали на продаж. І я думаю, ми тут все зробили. О, бачите, ми вже збираємо те, що виросло. Так, де у нас? А тут ще ніщо, нічого не виросло. Так, це третя фаза. Ні, друга фаза. Ми три з восьми виростили. Так, і давайте ми доберемось до третьої станції зустрічі. Так, а ми чого сюди через Z? Ми... Ні, не можемо. Чого нам не вистачає? Серебра нам не вистачає. Може, зараз в космосі знайдемо серебро. Або, може, на станції його купимо. Все, пішли шукати третю станцію зустрічі. Так, йдемо, дивимось по дорозі. Так, ні. Долетіти ми не можемо. Так, а я пропоную, ми навіть і на станцію заходити не будемо. Відразу, хоча тут може бути срібло. Так, а ну. Єсть. Ось це срібло нам і потрібно. Зараз ми з вами прям розбагатіємо. Ці світленькі потрібні.
Тут у нас все є, все є. Буде чим заправляти зореліт. Так, скільки ми вже маємо? Так, це ми проаналізуємо. Звичайно. Так, срібло вісімдесят дев'ять. А нам треба, думаю, трошки більше. Так. Окей, тепер дивіться, тиснемо X і покидаємо крісло. Бачите, в чому прелість корвета. Нам не треба навіть кудись сідати. О, є. Ще одна. Так, і все. І більше ми не посадимо, тому що нам треба ще сорок срібла. Давайте ми доберемо сорок срібла, то небагато. Що робити? Це не так швидко, як... Так, рахуємо.
До речі, модулі допомагають, тому що керувати стає трошки зручніше. О, на нас пірати загрілись. Ну, давайте заберемо у них якийсь модуль. Так, все. Ага, так. І нам треба валити, поки не почалось. Нам після якоїсь місії нададуть аварійний варп-стрибок. Так, полетіли далі. Ага. Так, ще десять секунд і зможемо кудись звалити. І в цьому дуже велика, дуже велика комфортність NoMansSky, на відмінність від EVE Online, бо ми б з вами були, вже десь були. Так, давайте подивимось, щось йому можемо продати. Так, прод-, а, до речі, а що ми можемо купити? Фекалій. Давайте ми купимо фекалій. Я там бачив якийсь рецепт. Так, і що ми можемо йому продати? Раз. Та і все. Інше може нам знадобитись. Да, хоча це можна. О, да, це нам точно не потрібно. Все, окей. Так, полетіли. Хоча давайте ми зробимо, зробимо аналіз, що ми набрали.
Так, є. Потім посадимо Z. Так, X. Покидаємо крісло пілота. Це велика радість, що можна через Z саджаємо ще одну рослинку. Так, і давайте, а десь у нас був... О, фекалія нам не вистачає десяточку. Та то ладно. Теж все. Я думаю, достатньо. Тепер, поки ми тут і нам нічого робити, давайте спробуємо спіймати аномалію. Так, завдання зробили. І спробуємо її пошукати. Спочатку просто так. Якщо не знайдемо, у нас там є якийсь маяк аномалій. Десь тут. На основному проходженні. Так, все, ми аномалію знайшли. На основному проходженні мені аномалія а, так просто трапилась. Так, Escape. Забираємо нагороду. Да, нам потрібен цей сканер аварійних сигналів. Без нього ми не зробимо місію. Поліпшуємо екзокостюм. І полетіли на місце зустрічі. Не проходиться вона дуже швидко, якщо чесно. Ця експедиція. Були сподівання пройти максимально швидко, але ви ж бачите, там щось треба шукати, щось треба робити. Можливо, якщо грати з основного чара, проаналізувати, що може знадобитися, і взяти через аномалію, тоді можна скоротити цей час.
Але поки не виходить. Так, Escape і перемикаємо обов'язково. Тому що у мене на основному чарі мені ось ці місця зустрічі не зарахували. Хоча я як всі пройшов, але не зарахували. Так, не забуваємо робити домашку. Записуємо сигнатуру. Чудово. У нас третя станція зустрічі. Escape і забираємо нагороду, тому що ми зараз її будемо і встановлювати. Так, тепер дивимося, що нам треба. Нам треба встановити модулі, ну, підвищити маневреність. Маневрування. Маневруванність. Ось так навіть. Маневрованість може бути. Йдемо сразу в майстерню. Модифікуємо Z і дивимось. Підводимо мишу і бачите маневрування плюс два відсотки, маневрування плюс два відсотки, маневрування плюс вісім відсотків. Спочатку ставимо ці модулі, куди ми їх? Ну, давайте сюди раз. І навіть більше нема куди їх ставити. Так, окей, Z, що ми маємо з, з чого-небудь? Ми маємо якісь крила. Давайте будемо пробувати встановлювати крила і спробувати. Так, де наш цей двигун?
Так, це є. І останній двигун ми вже натикаємо тут для того, щоб нам зарахували. Ага. п'ять з шести. Ми один модуль якийсь провтикали, провтикали. Так, Z, де він? Що ми провтикали? Нічого, це ми просто втратили. Ну, дивіться, якщо такий лаг, хоча я можу і бути неправий. Так, купити базові, що у нас є? Реактор. Ага. Ну, ось у нас є тільки один прискорювач. Коштує він мільйон. Ну, що робити? Так, і, і давайте кудись його спробуємо. Треба бути уважними. Все. Ми закінчили цей етап і закінчили третю фазу. Так, забираємо нагороди. Так, йдемо, фаза третя. Забираємо нагороду. Ну, тут така собі нагорода естетична. І не забувайте, йдемо у останню фазу і... А, тут ми вже забрали нагороду. Все ок.